Бажаю міцного, друзі. Якщо ви шукаєте якісь мега ефективні вправи для спалювання жиру, це відео саме для вас. Сьогодні ви зрозумієте нарешті остаточно, що потрібно, щоб максимально ефективно худнути і втрачати жирові відкладення. Ну, давайте для початку. Було у мене декілька випадків таких. От приходить до мене, я працюю тренером, там приходить хлопчина із зайвою вагою і каже: я хочу схуднути, так от і так, дайте мені, складіть мені якусь схемку, якихось вправ, щоб я максимально худнув. Я починаю йому пояснювати. Розумієш, друже, щоб худнути, твій організм калорій повинен отримувати менше, ніж витрачати. Тобто розход калорій повинен бути більше, ніж ти їх отримуєш. Для цього тобі потрібно створити дефіцит калорій, по-простому кажучи, менше їсти. Він мені послухав, він послухав мене, постояв і перепитує: така вправи ви мені дасте? Так я кажу, вони не допоможуть тобі, одні вправи без налагодження харчування. Він постояв, послухав і каже мені: ну, мабуть, добре, я піду, подумаю, якщо буду готовий, я до вас звернуся знову. Більше я його не бачив, вже там півроку пройшло. Ну, от, по суті, я втратив клієнта, розумієте? Але, ну, я така людина, що я не можу брехати. Я не можу вводити в оману людей. Я намагаюсь завжди казати правду. От інший випадок, буквально 2 дні тому був. Ведення онлайн, я там даю рекламку, якщо є бажання, звертайтеся. Люди у мене тренуються і досить успішно, і пише мені один чолов'яга. Пише в нього там, він писав коментарі, болить у нього, якось так незрозуміло він розповідав, болить шия в районі там ключиці, він там робить віджимання на брусах, там ще якусь фігню, до лікаря ходив, лікар не знає, масажисти не знають, підкажіть, що це. <laughs> Я йому відповідаю, я не можу тобі відповісти, що це. Найкращий варіант, мабуть, зробити МРТ, там особисто до якогось лікаря, до реабілітолога спортивного звернутися, я тобі не допоможу. Він мені знову: та допоможіть, це ви не хочете там, і починає віснути. Ну, я взяв, послав його нахуй, розумієте? І от скажіть, що я вчинив неправильно. Я б міг просто здерти з нього гроші і нічим не допомогти йому, тому що, ну, на відстані зрозуміти, що за проблема там, це досить важко. Найперше, що зробити в будь-яких випадках, якщо є Дискомфорт, відчуття дискомфорту, спробувати замінити вправи на аналогічні, в яких уже не буде дискомфорту, на ту м'язову групу, на яку ти працюєш. От. Ну, два таких приклади, розумієш. Що ж по вправам для жироспалювання? Так, є вправи, які є найкращі та ефективні, є. Але перше, ти повинен запам'ятати, що тобі потрібно створювати дефіцит калорій. Їсти потрібно на піввідра менше. Розумієш? Прибрати солодке, мучне для початку, фастфуди, там, рафіновані продукти. От. Буде результат. Для початку нормалізуй харчування. Без прив'язки до столу нічого не вийде. Прес за 5 хвилин від Войтенка не працює, там оці всі реклами, вібромасажери, там оці, що якоби жир розбивають, прибирають целюліт, це марна витрата грошей. Нарешті зрозумійте це і нормалізуйте харчування. Харчування потрібно теж вміти дотримуватися. Є схеми хвилеподібні, я не прихильник дотримуватися жорсткого дефіциту постійно, тоді летять в першу чергу гормони, а коли летять гормони, виникають проблеми в організмі там з різноманітними захворюваннями. По-простому кажучи, до вас все чіпляється. Хтось десь пукнув і до вас вже перейшло. От, люди часто хворіють, а якщо це дуже довго відбувається, ви довго дефіцитите, ви там стресуєте постійно, то ви ризикуєте взагалі якусь хворобу отримати, там таку значну, на жаль. Тому от потрібно все робити з розумом і грамотно. Розібрались. Розібрались перше харчування. Вам потрібно налагодити харчування, створити дефіцит. Далі по вправам все-таки ж я розповім відео про вправи, навіщо вони. От дивіться, додаток, ну я всім рекомендую йти до тренажерної зали. Додаток до спалювання жиру, до вашого дефіциту – це тренування з вагою. В силу того, ну, в силу вашої підготовки фізичної. Чим ви займалися до цього, якщо ви ніколи не займалися, там один тип навантаження, якщо ви там професійний спортсмен, інший тип навантаження, якщо ви десь середнього рівня там тренувались, чимось все-таки займались, то там теж окремі навантаження для вас підійдуть. Різної інтенсивності, розумієш?
Для чого? Для чого це потрібно робити? Та для того, щоб ти міг підтримувати свою м'язову масу. Коли людина худне, люди зазвичай не розуміють, за рахунок чого вони худнуть. Для цього я рекомендую робити заміри, заводити щоденник, міряти об'єми, там, біцепс, грудна, все таке, і дивитися, звідки ви втрачаєте, що ви втрачаєте. Можливо, ви зрозумієте, що ваше пузо на місці, а просто горять ваші м'язи. Організму дуже зручно скидувати те, що не працює, так званий баласт називаємий. Так, от ви не функціонуєте, ваші м'язи не функціональні, вони не виконують якусь потрібну роботу. Ви сидите в офісі, у вас працюють тільки пальці там, розумієте? Там ти не підтягуєшся на турніку, ти мало ходиш, і тіло буде вважати ці твої структури за непотрібні. Він буде палити ці м'язи, будуть сходити ноги, будуть м'язи спини зменшуватися, розумієш, от організм буде це вскидувати, тому що це для нього баласт. І ти схуднеш, так, ти схуднеш, але за рахунок чого? Ти менше спалиш жиру, а більше втратиш м'язів. І, звісно, будеш виглядати аналогічно, розумієш? Будеш стояти там вагітний заяць, я так називаю деяких людей, от він худий такий доходяга, а такий пусце, як барабан є. От. Це тому, що мало силових навантажень. Коли ти будеш використовувати силові навантаження, фізичну якусь роботу, організму потрібні будуть м'язи, щоб ти постійно будеш це повторювати, цю роботу, і для цього потрібні м'язи. Організм буде змушений їх втримувати, щоб вони функціонували, вони потрібні. А, ну, приклад там, я для вас не приготував. Тобто, розумієш, ось 2 кілограми м'язів, оце, наприклад, як палець, так? А ось 2 кілограми жиру. Та навіть отак <laughs> десь. Воно вдвічі більше, розумієш? Тобто, коли людина жирна, така тучна, об'ємна, вона здорова, як, ну, ви бачили всі цих людей. А коли людина більш суха, вона така підтягнута, піджара, там, виглядає більш естетично. І ту людину може бути там 90 кілограмів, і цю. Але тут 90 кілограмів за рахунок більшості м'язів, а тут 90 кілограмів за рахунок більшості жиру. Жир, він виглядає об'ємніше і Результату з нього ви менше отримуєте. Він вам, по суті, не потрібен в тій кількості, в якій ви його на собі носите. Жир потрібен організму, повністю його прибирати не потрібно. Там взагалі я не рекомендую входити менше там 12-14%, знижувати нижче вже не потрібно точно. Це критично. Жир потрібен для функціонування нашого організму, розумієш, я про це відео окремо робив, там розповідав, для чого все, що у нас є, передбачено природою і не бажано його знищувати повністю. Але коли забагато жиру, то це теж критично для нашого організму. Не потрібна вага, не потрібні навантаження на опорно-руховий апарат, суглоби, все, розумієш, ожиріння, моторчик працює в підвищеному режимі, частота серцевих скорочень. Тобто ти розумієш, краще мати більше м'язів, ніж багато жиру. Тобто ти палиш жир, а м'язи трохи збільшуються. У новачків це чудово працює, якщо ти ніколи не займався. Навіть якщо ти займався і в тебе є якісь м'язи, то за рахунок силових навантажень ти їх зможеш втримувати. Ти будеш їх втримувати, не будеш втрачати, а жир буде горіти, розумієш. В кого мало м'язів, ніколи не тренувався, він ще у нього вийде і наростить на початку. Наростить трохи м'язів, а жир буде підгорати. У новачків, повторюю, це працює одночасно. Розумієш? Також енергозабезпечення. На 1 кілограм м'язів витрачається набагато більше енергії на їх утримання, відновлення, особливо коли ти їх тренуєш, там все оце. На всі ці функції організм вже витрачає енергію. І ця енергія, вона береться звідкись. Вона з того самого жиру може братися, черпатися. Жир буде як джерело енергії, розумієш? От. На утримання жиру теж потрібна енергія, але прямо в рази дуже набагато менше, ніж на утримання м'язів. Розумієш? Тобто, по суті, твій жир може снабжати твої м'язи. Ти будеш в стані спокою сидіти, ти можеш більше з'їсти, і більше енергії буде розходувати твій організм, знову ж таки, на утримування м'язів, якщо в тебе їх більше. Тому нарощуйте м'язи. Плюс це тривалість вашого життя. Про це я теж дуже багато розповідав. Окей. Далі по вправам. Які ж вправи найкращі для жироспалювання? От, якщо ти хочеш утримувати м'язи, я розповів. Якщо ти хочеш мати м'язи, я розповів, тобі потрібно займатися, тільки що я про це сказав. Але все-таки, якщо в тебе немає часу, там, чи, ну, зараз я скажу таку річ, за яку Ну, тренери тренажерних залів, хоча я й сам тренер, <laughs> мене не похвалять. Ну, я пиляю гілку, на якій сижу, по суті. Не обов'язково ходити до тренажерної зали, щоб спалювати жир. Є вправи, які ти можеш виконувати за межами залу. От частково можна використовувати просто низькоінтенсивне кардіо. Люди чомусь ходять, там бігають на якихось доріжках, там орбітреках. Можна ходити по лісу, гуляти з собачкою, гуляти з дружиною, гуляти з коханкою, там, з ким попало, по суті, гуляти. І ти будеш спалювати жир. Що таке низькоінтенсивне кардіо? Це коли частота серцевих скорочень не вивалюється за 130, там, 110-130 ударів на хвилину. Твій моторчик працює, тобі комфортно, зручно, ти йдеш, ти не задихаєшся. Ти так можеш довго працювати, можеш так кілометр пройти, можеш 5, можеш і 10, в залежності там, наскільки ти підготовлений. Але коли твій моторчик, частота його скорочень вивалюється за 130, 140, 150 і більше, коли ти вже там біжиш, там щось таке стрибаєш, там, то довго ти так не прострибаєш, розумієш? Пройти і зайти ти можеш досить довго, до 10 кілометрів, і тривалість цієї ходьби, така швидкість невисока, але тривала дія, вона буде весь час палити потрошку, палити твій жир. А коли ти високоінтенсивне тренування використовуєш, частота серцевих скорочень збільшується, здебільшого в тебе палиться джерело енергії, використовується як глікоген. Твій глікоген, він горить. Він горить, і ти швидко втомлюєшся. Твій глікоген, якщо знищився повністю, організм не встигає його відновити. І що відбувається? Людина задишка там, тому що мотор валив, людина знищена, людина стоїть така втомлена, задрочена, по суті, іноді доходить до гіпоглікемії. Тобто цукру практично немає, або дуже мало в організмі, мозок затуманений, ну, відчуваєш себе припаскудно і погано. Це таке відчуття, коли ти от пробіжиш на високій швидкості там, метрів 500, якщо ти ніколи не бігав. Та ти будеш ходити отакий, як здохляк. Але пройти 500 метрів прекрасно. Ти пройдеш з посмішкою і спалиш, що саме головне, більше жиру, а не глікогену. Глікоген в тебе є. Ти можеш рухатися далі, ти можеш там ще виконувати якісь функції, а тут ні. Тому кардіо повинно бути тільки низькоінтенсивне.
І цьому сприяють от любі прогулянки. Їзда на велосипеді, якщо ти підготовлений і моторчик знову ж таки не вивалюється за озвучені цифри, чому б ні, ти можеш їздити, кататися, не поспішаючи, ти будеш ефективно палити жир. По суті, оце одна та вправа, яка найкраща для жироспалювання. Але, друже, якщо ти отримаєш ще більше плюсів, якщо ти зможеш це все скомбінувати. Тобто, ну, мабуть, основна це така трійка, так? Перше – дефіцит калорій. Друге – силові навантаження. По суті, двох позицій буде достатньо, вже буде жир горіти. Але він ще швидше буде горіти, коли ти добавиш сюди ще низькоінтенсивне кардіо. От в ідеалі, ну, мене люди так худнуть. Оці всі мої учні, які я там в дописах фото їхнє демонструю, вони, по суті, так і тренуються. Не всі це хочуть робити. Деяким лінь, просто от лінь, ну що я кажу, буду ходити там годину десь. Це дуже довго. Там. <laughs> Лінь, лінь просто. А ті, що використовують, вони, ну, їх результат пришвидшується. Тобто три позиції краще, ніж дві, краще, ніж одна, але перша позиція – дефіцит. Якщо ти будеш тренувати м'язи і низькоінтенсивне кардіо, а будеш жрати, це єдина позиція, яку прибирати не можна. Без якої нічого не працює, зрозумій. Тому трієчка. Харчування, силові навантаження помірні і низькоінтенсивне кардіо. Все, більш тобі нічого не потрібно. От, найкраща вправа для жироспалювання – це низькоінтенсивне кардіо. Кардіо – це не обов'язково якась ходьба. Кардіо розшифровується, переводиться з грецької, це як наше серце, так? От, наше серце. Тому роботу серця ми можемо, ну, змусити працювати серце в діапазоні 120-130 ударів на хвилину любими діями. Ти можеш стрибати на скакалці, якщо ти підготовлений і в тебе адаптоване тіло, в тебе не буде вивалюватись пульс за таку норму. Якщо ти не підготовлений, буде. Ти можеш просто присідати, стояти. Поприсідав, постояв, тримаєш пульс. Поприсідав, постояв. Ну, не всім це тут ходить да не подобається. Таке взагалі нікому не <laughs> сподобається. Тобто ти можеш любими діями створювати, пришвидшувати, скажімо так, роботу, частоту серцевих скорочень. Оце і є кардіо. Наскільки швидко моторчик буде твій працювати, качати кров по твоїм венам, Настільки і вимірюється його інтенсивність. Знову ж повторюсь, бо будете писати, питати. Низькоінтенсивне кардіо – лайк, високоінтенсивне – дизлайк. До того ж, якщо людина не підготовлена, то є ризик отримати спортивне серце, там, про це сьогодні не будемо. Ну, це, повірте, просто це не добре. Це не добре для вашого здоров'я. У першу чергу тобі потрібно зробити форму, спалити той жир, який тобі не потрібен, без шкоди для твого здоров'я. Розумієш? Ну, от якось так, по суті, друзі. На сьогодні все. Я думаю, корисний ролик, всім все зрозуміло. Всім добра спорту і до нових зустрічей.